Лікарю, так що ж це виходить? Я взагалі безплідний? Так, Іване Петровичу, причому з народження. Тоді скажіть, лікарю, як мені тепер удома своїй дружині пояснити, що наші діти не від мене? Прості джинси коштують п'ятдесят доларів, а рвані джинси коштують сто п'ятдесят доларів. Порву ваші джинси лише за десять доларів. Діти мої, вчіться, як треба робити гроші з повітря. Чоловік без настрою приходить із роботи, без апетиту вечеряє. Ну, дружина вирішила підняти йому трохи настрій і каже: «Любчику, а я вагітна». Чоловік, хапаючись обома руками за голову: «Господи, і ти теж!» Під час любовних утіх у дружини несподівано виникає спазм. Вони і так, і сяк не можуть ніяк розщепитися. Викликають швидку, та їх доставляють до лікарні. Ідуть вони коридором, щільно притиснувшись один до одного, а тут їм назустріч прибиральниця. Дивиться на них підозріло і запитує: «А що це ви таке робите?» Чоловік: «А це ми, бабуся, танцюємо так». Прибиральниця невдоволено: «Прям не лікарня, а вар'єте якесь. Ці танцюють. Вірмени вчора у паровозика грали». У Сполучених Штатах Америки Сенат вирішив встановити пам'ятник Василю Івановичу Чапаєву як людині, яка теж була проти білих.